Я на ринку Шувар, йдемо глядати ціни на фрукти.
Чи
В яку ціну такі яблучка?
Такі двадцять гривень.
По двадцять, а ось такі?
Такі теж двадцять.
Також двадцять, а ось такі?
А, так, а таке п'ятнадцять гривень і не беруть.
По п'ятнадцять гривень.
І, да, хоча не знаєш.
Ні? Йой, що то ніхто не хоче яблук. А зелене?
Да, лише а зелені беруть.
По скільки воно?
По п'ятнадцять мелкі, по крупніше це, да.
По п'ятнадцять.
І беруть тут ще по двадцять.
Е, більші, а більше по скільки? По двадцять гривень.
Да, і тут беруть лише за містове, і кожен день аналізи. Кожен день аналізи беруть. Я не знаю, що це за ринок.
А груша?
Таке. А груша разна у нас є така.
А яка ціна ось такої?
Одна чиста. Це. Це капець, ціна сорок гривень, потолочна.
сорок гривень. А менше якби трохи?
Потолочна. А менше п'ятнадцять ніхто й не питає.
п'ятнадцять навіть ніхто не питає. Подивіться, зверніть увагу. Перед дванадцятим навісом, десяте місце є і груші, і яблука.
Усе є.
Доброго ранку, в яку ціну така гарна, гарна слива?
тридцять п'ять гривень така гарна, гарна.
По тридцять п'ять гривень, а таке яблучко?
А таке яблучко тридцять на гурт і є меншеньке вісімнадцять.
тридцять на гурт, а менше вісімнадцять.
вісімнадцять, так.
Це є третє місце перед дванадцятим навісом. Яку ціну таке яблучко?
Яблучко чемпіон двадцять п'ять гривень, персик двадцять три гривні, голден двадцять п'ять, Флоріна, Ліза, Айдаред, Семеринка двадцять три.
Чемпіон двадцять п'ять, персик двадцять три, голден двадцять п'ять, Флоріна, Ліза, Айдаред, Семеренка. Ось такі по двадцять три,
І ці по двадцять, Ліголь і е, Пінова.
Ліголь і Пінова по двадцять гривень. Це є сьоме місце перед дванадцятим навісом.
Ти думаєш, вони на десятку?
В яку ціну така груша?
сорок гривень.
По сорок. А айва в яку ціну буде? По п'ятдесят гривень. А ось така груша? По двадцять п'ять гривень. Це також перед дванадцятим навісом. Ось такий виноград дев'яносто, кишмиш є по вісімдесят, кардинал по дев'яносто, є ось такий сувенір по шістдесят п'ять і по сорок п'ять, оригінал по шістдесят п'ять і по п'ятдесят п'ять. І ще є Молдова по шістдесят п'ять гривень. Це є це ціни на гурт під дванадцятим навісом. Є ще ось такий виноград по п'ятдесят, дивлюсь по цінах, сорок Молдова. А ось такий Ізабела? Чи це не Ізабела? Це не Ізабела, а що це є? Це Молдова?
Я й сама не знаю, який сорт.
Е, просто, так? Ясно. І по шістдесят гривень ось такий виноград є. Так, є ось такий виноград Молдова по сімдесят гривень, кишмиш по сто гривень, мускат по сто двадцять гривень, груша є по тридцять п'ять, по п'ятдесят, по сорок п'ять, Молдова по шістдесят п'ять, мускат по сімдесят п'ять, ось такий кишмиш по вісімдесят, сувенір по п'ятдесят і оригінал по п'ятдесят гривень. Виноград на вино Молдова по тридцять п'ять гривень.
Смачненьке яблучко.
Ось таке яблучко. двадцять це на гурт, так?
Так.
І по п'ятнадцять чемпіон.
Так двадцять п'ять.
А якщо на роздріб, по двадцять п'ять гривень, так?
Так.
Є різні також яблучка. Чорний принц, чемпіон, персик, яблуко. А ось це жовтеньке як називається?
Яблуко, груша, гольден.
Яблуко груша або гольден. Угу. Добрий день. А в яку ціну така грушка?
двадцять п'ять і двадцять рікс.
двадцять п'ять і двадцять. Рікс називається, так? А більша?
Так, є рікс і ноябрьська. А така тридцять гривень і така тридцять п'ять листопадова.
А це тридцять. І ось така тридцять п'ять листопадова. Це є сорок п'яте місце під дванадцятим навісом.
сорок п'яте місце, дванадцять.
У яку ціну така слива? По двадцять два. А ось така груша велика?
сімдесят гривень.
По сімдесят гривень. А у вас є мед. А мед в яку ціну?
триста.
По триста гривень. Ось такий мед. Це під дванадцятим навісом. Лохина в яку ціну буде? По триста гривень. А горішок лісовий? По сто п'ятдесят. А сушка? По сорок п'ять гривень. Це є тридцять сьоме. сорок пакет. сорок пакет. Це під дванадцятим навісом, тридцять сьоме місце.
І ті яблука.